Нашого лідера, біля провідника, час нашого найбільшого національного свята, у час дуже непростий для української держави. Час і святковий, і цей непростий час ми йдемо до нашого лідера, до нашого авторитета, загальнонаціонального прапора, бо саме з Бандерою асоціюється українське свідоме громадянство не тільки в нас в Україні, а далеко-далеко поза її межами. Так було, так є сьогодні і так завжди буде. Тому ми зібралися тут і сьогодні віддаємо своїм наш, нашим зібранням шану Степану Бандері, Роману Шухевичу, нашим авторитетам, нашим провідникам, а також багатьом тисячам, сотням тисяч героїв, безіменних героїв, які полягли у боротьбі за нашу свободу, за наше сьогодення. Дякую і вам, дорогі ветерани, тим, які боролися у сорокові, п'ятдесяті, тим, які багато років після того виборювали українську незалежність вже іншим способом. Це вам, ваша є заслуга в тому, що двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, двадцять років тому, ми отримали українську державу за формою. Сьогодні від нас вже залежить, якою вона стане, чи буде наповнена вона справді українським змістом. Тому, будучи тут, на цьому святому місці, разом з вами у цей день, маємо сучасники сказати, що переймаємо ваш прапор, прапор, прапор вашої боротьби. Ніякі, ніякі сили, ніякі вороги, які сьогодні не визнають наших героїв, хай не тішаться. Бандера є і буде нашим героєм. УПА були і є нашими героями, і так буде завжди. І завдяки Бандері, завдяки вам буде Україна, буде українська держава. Дякую вам, слава вам, слава Україні!